Всім привіт! Сьогоднішнє відео – це другий звіт по моїй вишитій роботі, фінальне відео по роботі від Dimensions банки Мейсона. Минуле відео це була трошки більше половини підшитої роботи. Виглядало воно приблизно отак. Кому цікаво, може повернутися на одне відео назад, де я детально розповідала про свою організацію і про свої враження від частини цієї роботи. На сьогодні в мене повністю відшиті всі 10 баночок, а їх в роботі саме 10. Тому закінчила я їх сьогодні кілька годин назад. Випрала, точніше намочила, щоб зійшла розміточка, і висушила для того, щоб відзняти і показати вам, що в мене вийшло. Робота насправді не дуже маленька, невелика, але й не дуже маленька. І зараз коротенько я про нього розповім. І так, коротенький огляд набору. В набір входив пакетик. Це був не Gold Collection, а звичайна колекція від Dimensions. Тому звичайна отака клійоночка, яка один раз так негарно відкрилася і прилипла знову як-небудь. Використовувати її нереально. От в такому вигляді вона є. Також в набір входив титульна сторіночка, де основні характеристики матеріалів вказані, і схема на двох листках з інструкціями, з перекладом кольорів на російську мову та англійську номера. І схема, я вам хочу сказати, насправді не дрібна. Що дивно для Dimensions, схема досить таки крупна. От як ви можете подивитися, значки в схемі навіть трошки більше, аніж хрестики. А ще якщо врахувати, що канва в наборі біла Аїда 14-го, так, 14-го каунта, то значки досить такі помітні. Ну, я і так не збільшую схему, а вишиваю по тих значках, які є. А тут я впевнена, що і не потрібно було збільшувати. І так, значить, канва в нас біла 14-го каунту, кольорів ниток в нас 30 кольорів на звичайних отаких органайзерах, які завжди Dimensions комплектує. І голочка йшла 24-та, здається, яку я відразу відклала, вона для мене особисто занадто товста. Я пробувала і 26-ми, і 28-ми відшивати, в результаті зупинилася на 26-х, і в основному 26-ми голками я відшивала цю роботу. Кілька блендів, кілька кольорів для французьких вузликів. Все стандартно. Коли я побачила вперше ключ до набору, зраділа, знаєте чому? Тому що побачила десь, зараз попробую знайти, 5 складень ниток, 3 складення, 5. Насправді це вже моя третя чи четверта робота від Dimensions, і жодного разу мені ще не попадалось таке екстремальні складення, кількість складень ниток. А тут побачила 5, думаю, о, класно, розберуся з тим, з чим дівчата мучаться, що беруть аж 22 голки, щоб легше проходило. А насправді виявилося, що це французький вузлик в 5 складень. І коли в мене справа дійшла до цього кольору, до цього вузлика, а воно відшиватися мало на от оцьому, як я називаю, пучок кропу. Я спробувала в 5, і мені здалося, що вони занадто такими товстими бородавками виглядають. Тому я відшивала тут французький вузлик білого кольору лише в 3 ниточки. І мені здалося, особисто мені здалося, що це достатньо, щоб не занадто вони відділялися на фоні хрестиків, не здувалися, і щоб потім там нічим вони не придусилися, ні склом, нічим. Тому я тут схитрувала. Всі інші французькі вузлики я відшивала, як написано в табличці. І так, табличка спочатку налякала мене з тим, що я помітила дуже багато тексту. З англійською мовою я дружу постільки-поскільки.
Але придивившись, зрозуміла, що тут просто на кількох мовах вказано навпроти кожного кольору, що даний колір використовується лише в бленді. От. Так що ключ зрозумілий, схема крупна, абсолютно ніяких претензій, крім, як завжди, в мене на цьому пунктик, що немає оцього дубляжу сусідніх клітиночок, де стик схеми. Коли в кольорах буває, от переноситься один-два хрестика з одного листка на інший, і заради них потрібно потім заправляти чи діставати заправлену голочку. Але це ще не страшно порівняно з тим, коли от бекстіча багато, і він от переходить з однієї на другу, з однієї сторінки на другу сторіночку. І здавалося б, наприклад, оцей гачечок можна було би відшити відразу, а так приходиться діставати другий листок, а не той, який в мене був в роботі. Першим я вишивала оцей листок. І потрібно було заглядати, тому що не хотілося десь закріпляти нитку для того, щоб зробити там оцих дві протяжечки. Так що на рахунок схеми в мене лише отакі претензії до набору. Табличка зрозуміла, схема крупна, французькі вузлики крутяться на ура, легенько, неважно скільки, чи в дві, чи в три, чи в п'ять ниточок. З тим проблем ніяких не було. Далі в набір входили ниточки на двох органайзерах стандартної довжини. І хочу вам показати, що ниточок залишилося багато. Знову ж таки, не підготувалася, точно не згадаю, скільки я оригінальних вже наборів відшила від Dimensions, але, як я пам'ятаю, в мене, здається, в жодному не було такого, щоб не вистачало ниточок. Так, незалежності від формату картини, тому що дві картинки були такі досить великі, то точно. Так що ниточок залишилося багато. Дану роботу я відшивала по кольорах, тому що мені це здалося якось логічніше відшивати по кольорах. Більше того, я їх вишивала по баночках. Ну, тобто я відшила баночку, потім букетик, Такі хрестики, які би от дотичні, які дотикаються до цієї баночки, щоб не заважали прокладеному бекстічу проходити, відшила декілька хрестиків, які мені між ними буде лягати бекстіч, і обшивала відразу беком всю цю композицію. Приступала до іншої, точно так само, до третьої. Баночку спочатку, потім саму композицію з квітами і тоді бекстіч. І так баночку за баночкою я проходила від початку до кінця. Останнім на сьогодні закінчувала був оцей букетик ромашок. Дуже він мені подобається. Тут є деякі особливості в ньому, але про це я розповім пізніше. І так, ниточок вистачило повністю всіх. Не було навіть в роботі такого, щоб я переживала, що якоїсь там ниточки мало. Можливо, тому що просто змінювалися кольора, одні за одними проходили, а основних кольорів, які використовувалися саме для відшиву скла, було багато ниток. І тому не було такого моменту, щоб в роботі йшла якась одна нитка, один колір, і здавалося, що ой, там ще, там, наприклад, скількись там відшивати, а вже ниток немає. Я навіть якось не звертала увагу на те, скільки там ниточок залишається. А ниточок положено в набір з запасиком. Тепер відшивала я на станочку від арабески на снігірчику своєму. Не вміщалася мені робота на всю раму, хоч в мене найбільша рама. Я трошечки так залишала, не підгинала, а коли перекручувала на іншу частину, вже тоді зміщала, і друга сторона в мене була закріплена повністю, а перша, виходить, провисала. Ну, на роботі на канві це абсолютно ніяк не сказалося, так як сама канва накрохмалена і ніде нічого не провисало. На рахунок виворотної сторони. Ну, всі знаєте, хто слідкує за моїм каналом, що я за виворотною стороною не слідкую. От таким чином вона в мене виглядає. Страшненько і без бека, а коли додався бекстіч, я вважаю, що ідеально. Просто вона в мене <laughs> виглядає. Шутка. На рахунок оформлення. Питаються вже мене дівчатка в інстаграм, як я буду оформляти. Чесно скажу, не знаю. Зараз я не маю часу про це думати, щось придумувати. Єдине, от що мене вразило на рахунок оформлення, Всім здається, от всім, з ким я про це там розмовляла, переписувалася, і домашні мої також, всім здається, що це сюжет кухонний. От всіх буквально асоціація, що це кухонний сюжет. А в мене з самого початку це якесь таке, знаєте, чисто інтуїтивно. Абсолютно ніяк вона в мене не асоціюється з кухнею. Для мене тут такий дачний сюжет, або сюжет, коли на балкончиках чи лоджіях, чи якихось терасах зроблено місце рукодільне, і от оце якби для оформлення цього місця. Взагалі, от якесь таке чисте в мене усвідомлення, що це саме дачний сюжет. Я не знаю, як я буду оформляти, є декілька задумок, але не хочу нічого казати наперед, тому що в мене може бути 7 п'ятниць на неділі, тому скажу одне, а в результаті потім зроблю по-другому. Дійсно не знаю, на 100% не впевнена, як я хочу, щоб була оформлена ця робота. Так, на рахунок особливостей тої картини і моїх таких якихось найяскравіших вражень від цієї роботи. Я так подумала, от що в цій роботі для мене було найприємніше і найнеприємніше. І подумавши, вирішила, що найприємніше було те, що не втомлюєшся від кольорів, часта зміна кольорів. Навіть якщо скла відшивається багато, все рівно вони часто змінювалися в тому способі, яким я відшивала. Що я маю на увазі? Я спочатку відшивала скло, потім йшла в мене радуга з кольорів у букеті. Знову відшила скло, знову розбавила собі червоними та блакитними кольорами роботу. Знову повернулася до скла, відпочила. І так яскравих кольорів в цій роботі настільки багато, що якось одне за одним йшло і ще не закінчується там, наприклад, якийсь букет, а вже цікаво, а як же ж він буде другий виглядати? Баночка тоді відшивається дуже швиденько, для того, щоб от саме цю верхню частину якнайшвидше в кожній баночці відшити. Оце для мене було найтаке цікавіше і найяскравіше позитивне враження. Ну, а погане враження, ну не те, щоб погане, просто якби недоліком. Я все ж таки вважаю, що оцього стика, що на схемі немає для переходу між листками, ну, оце я можу назвати тільки от таким недоліком, який я замітила в даній роботі. А так, в самому відшиві абсолютно ніяких недоліків не було.
Тепер на рахунок баночок. Ну, тут якби, ну, вони не окремі, але якби 10 сюжетиків. І кожен з них різний, кожен відрізняється один від одного. Навіть баночки майже всі відрізняються. Там перша і третя, наприклад, похожі, всі інші, мені здається, не повторяються. Так от, найлегшими баночками з цих 10 я можу назвати 100% от оцю восьму баночку. Вона найлегше мені далася. Тут найлегша квіточка, хоч вона і найбільша. Ну, а можливо, тому що і найбільша. Не так багато кольорів. Жовто-оранжевий один і два, здається, кольора жовтих, один трошечки світліший, другий трошечки темніший. Тому от саме оця композиція мені далася найлегше. Ще можу сказати, що легкою була от ця композиція, де листочок в банці. Сам по собі цей листочок легко відшивається. Єдине, що окремо його не виходило відшивати, тому що він зачіпляється за от оці такі коралові квіточки, і потрібно якби було їх разом в комплексі відшивати. Тому, в принципі, один колір бека йшов в листочку, тому от він, п'ята баночка та восьма баночка мені далися найлегші. Найважче мені далася от оця сьома баночка. Насправді, от наскільки цікаво виглядає ця квіточка, поняття не маю, що це за квіточка, навіть не догадуюсь. Але якось ну, густий був бекстіч, і потрібно було прямо там слідкувати, коли його відшивалося, дві клітинки вверх, три вниз, вбік і так далі. Добре треба було відщитувати. От саме в цій композиції потрібно було бути уважній. Ну, якщо можна сказати, що найважче, то найважче, хоча там дуже сильних складнощів не було з жодною квіточкою, з жодним букетиком. Найцікавішою баночкою і найцікавішою композицією для мене стала остання 10-та. Ну, я рахую, як положено, оце в мене перша, оце 10-та. <laughs> Значить, оця 10-та композиція для мене була найцікавішою. І не тому, що я її відшивала сьогодні, а тому, що тут я так робила, і, можливо, комусь ця інформація буде потрібна. Тут спочатку над нею я зависла. У мене зависла програма. Я зрозуміла, що відшиється то все білим, А потім бекстіч вишивається. І бекстіча настільки багато, що потрібні якісь орієнтири. Я спочатку вирішувала, алгоритм собі складала, який колір за чим <laughs> маю вишивати. Була спочатку думка зашити все білим кольором, а вже тоді вишивати оці яскраві оранжеві та сині хрестики, значки. Але подумавши добре, мені здалося, що мені буде краще орієнтуватися по темних. І так воно і виявилося, що спочатку я відшила серединки, без бека, просто серединки відшила. Потім я відшила хрестики синього кольору, там один чистий колір і один в бленді. Потім я, орієнтуючись вже на оці яскраві плямки, відшила білою ниткою, зашила все. І в самому кінці, де був напівхрестик, от є місця, де напівхрестик був, я закінчила я відшивати останнім напівхрестик. Ну і в самому кінці бекстіч. Бекстіч насправді в цих ромашках відшивався легше, аніж от в оцій восьмій композиції. Так що отака робота в мене відшилася. По термінах, що я можу сказати по термінах? Я вела календарик, і насправді в мене відмічено, що 29 число серпня ще вписане, тому що це був день організаційний, почала вишивати я з 30 серпня. І от 30-31 серпня і вересень у мене був в роботі до сьогоднішнього 19 числа. Багато днів я пропускала, тому календарних днів відшиву в мене 21, але по факту днів, відколи я вишивала свою роботу, було 14. Якщо я не помиляюся, ну можна перевірити по фотографіях, відгружених мною в Інстаграм. Здається, 14 днів я вишивала повністю всю роботу. Вам всім дякую за перегляди і па-па!